А чего вы без полиции работаете, ребята?
Да весь полицейский, он отстал, блядь.
Гражданского пакуете.
Он не за них, блядь, просто, блядь.
Идемте помощь окажем. А где мужчина?
Я, я вывезу.
Знаєте, ось це відео потрібно показувати жінкам, які від своїх чоловіків у Польщу свалили, в інші країни, і типа чоловік десь там воює, або е, ну, ті, хто зрадниці. Ось, якщо це правда, оце настояща українка, ось ця жінка. Ось ця жінка настояща жінка, вона настояща мать, вона настояща дружина. Дивіться, просто ось. О. А ті, хто свалили і лягли під поляків, е, як онучі подстілки, ви можете самі написати в коментарях, хто ви. Ось ця жінка, оце, ось таким людям потрібно, я вважаю, що цей муж повинен її руки цілувати до кінця життя. Не тому, що це постановочне відео, да, там і так красиво це все знято, бо я не вірю, що працівники центру комплектування могли викрадати людину. Мені на телемарафоні сказали, що цього немає, що так не буває.